Про літературу, життя та критерії успіху Юрій Андрухович поспілкувався зі студентами Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Дискусія стала частиною проекту «Зустрічі з успішними людьми», яку в університеті започаткували ще минулого року. А в п'ятницю, тринадцятого березня, всі шанувальники таланту Юрія Андруховича зможуть переглянути виставу «Альберт», створену за одноіменним оповіданням.
Познайомитись, поспілкуватись, вивідати професійні таємниці – така мета проекту «Зустрічі з успішними людьми». Можливість дізнатися більше про Юрія Андруховича зацікавила багатьох молодих людей. І це попри поширене уявлення, що сучасна молодь далека від літератури.
Я читав деякі його прози, мені дуже сподобалося. Я під враженням, що я сьогодні буду мати змогу таку, як поспілкуватися, задати запитання, які мене цікавлять.
Ініціатор такої зустрічі, викладачка університету Інна Данилюк, розповідає, що коли опитує студентів, які літератори їм найцікавіші, найчастіше чує імена Юрія Андруховича та Ліни Костенко. І цікавими для студентів є не тільки творчість, але й особистість цих авторів.
Юрій Андрухович – це є втілення епохи. Це людина, яка зуміла знайти, відчути, пізнати всі вимоги сучасної епохи і передати їх у своїх творах.
Попри все, сам Юрій Андрухович успішним себе не вважає. Говорить, що це слово більше личить людям зі сфери бізнесу. Натомість більше цінує можливість залишатися собою, попри різні обставини. І зазначає, у час теперішньої кризи письменникам жити простіше, ніж підприємцям.
Люди, які сьогодні найбільше потерпають від нестабільності, то це, власне, і є комерсанти. Так? Тобто а письменникам було складно е, завжди і в, в стабільних ситуаціях, то, тому, мабуть, вони і в нестабільній ситуації почувають себе так само комфортно.
Комфортно жити і творити, незважаючи на вік та час. У п'ятницю тринадцятого березня письменник відзначатиме своє п'ятдесятип'ятиріччя. Саме в цей день з Івано-Франківська розпочнеться новий тур уже відомої глядачам вистави «Альберт» або «Найвища форма страти». Її прем'єра відбулася два роки тому на фестивалі «Арт-Поле». Опісля були успішні покази на багатьох міжнародних фестивальних майданчиках. «Альберт» – це іноді несподіване поєднання слів, інтонації, музики та текстів. Тож закономірно, що вистава щоразу набуває нових сюжетних особливостей.
Ми щоразу збираємося в черговий тур і е, щоразу думаємо про те, а кожен приносить якісь свої власні ідеї, як це збагатити, е, змінити, наситити. Ну, от і, власне кажучи, буде е, страшенно цікаво, е, як це зазвучить в оновленій версії уже найближчої п'ятниці тут у нашому Франківському театрі «Ляльок».
Сцену театру «Ляльок» творці вистави вибрали не випадково. Зазначають, що в цьому залі особлива атмосфера, яка дає можливість всіляко експериментувати із зображенням та звуком. Після Івано-Франківська виставу «Альберт» побачать у Києві та Дніпропетровську.